Ваше Високопреподобіє, почесні отці, колеги, дорогі брати і сестри. Вітаємо вас на круглому столі кафедри церковного права. До речі, це у нас не тільки перший круглий стіл нашої кафедри, а в нас є презентація нашого герба кафедри, який ми можемо спостерігати на екрані. Перед тим, як перейти безпосередньо до самого питання чи теми круглого столу, я би хотів би звернутися з таким побажанням і заохоченням брати активну участь у круглому столі. Ми навмисно другий семестр виділили і присвятили проведенням круглому столу і за того, щоб змінити формат наукової праці нашої академії. Щоб це не було лише так формально, поставили галочку, послухали, хто яку доповідь підготував і розійшлися. Ми хочемо, щоб всі брали безпосередньо активну участь, щоб обмірковували, брали участь в дискусіях і в обговореннях. Тому будьте всі уважні. Після кожної доповіді є можливість підняти руку, сказати свою ремарку, а особливо закликаю до уваги студентів випускних курсів. Якщо ніхто не буде проявляти активність, то я думаю, я заохочу вас до активності і надам вам слово. Безпосередньо починаємо круглий стіл на тему «Соборноправність Православної Церкви, актуальність скликання 8-го Вселенського собору». Я дещо нестандартно почну круглий стіл не з доповіді, а зразу дискусійного питання. Коли ми підбирали тему, ми знали, що ця тема цікава. Це тема на устах, в пресі, дуже обговорюють, актуальна тема. І є багато актуальних питань. Але коли більш глибше почав вивчати цю тему і читати сучасну літературу, то я здивувався, що можна почати цей круглий стіл із самого питання, що таке Вселенський собор. Виявляється, як ми з вами вчили в академічних курсах церковного права, ми з вами знаємо, що Вселенський собор – це вищий орган управління Вселенської церкви, який приймає загальнообов'язкові рішення для виконання всіх помісних церков. І тут в світ не так давно вийшла книжка «Православ'я» Іларіона Алфеєва. Можете автора спостерігати на екрані. Книжка зі скромною назвою «Про вчення православ'я». Та в два томи, скоро буде третій том. Можна було б на цю книжку не звернути увагу, якби не сама постать автора. Ця постать автора є найбільшим соратником, помічником московського патріарха Кирила, людиною високоосвіченою, ну і людина, яка безпосередньо бере участь у міжцерковних питаннях і саме в підготовці Вселенського собору. І ось що він пише про Вселенський собор в своїй книжці. Переводити на українську чи можна в оригіналі на російській?
Каков канонический статус Вселенского собора в истории церкви? В православной среде широко распространено мнение о том, что Вселенский собор является высшим органом власти в церкви, которому подчинены поместные соборы и предстоятели местных православных церквей. Нередко различия между западной и восточной церквами видят в том, что в западной церкви высшая власть сосредоточена в руках римского папы, тогда как в восточной она принадлежит Вселенскому собору. Это понимание не соответствует исторической действительности. Это понимание не соответствует исторической действительности. Вселенские соборы никогда не являлись высшим органом власти в православной церкви. В течение почти 3 столетий до созыва Первого Вселенского собора церковь вообще не знала, что такое Вселенский собор. В течение 12 веков, протекших со дня окончания Седьмого собора, православная церковь живет без Вселенских соборов. Основная роль Вселенских соборов в IV-VIII веках заключалась в опровержении той или иной ереси, волновавшей в данный момент православную экумену. Не следует думать, будто христианская церковь в IV и VIII веках жила от собора до собора. Вселенские соборы созывались нерегулярно, с перерывами в 20, 50, 100 и более лет. Продовжую через два абзаца. Григорий Алфеєв. Решение Вселенских соборов не становилось обязательным для церквей до тех пор, пока их собственные поместные соборы не утвердят эти решения. Таким образом, именно поместный собор каждой отдельной церкви, а не Вселенский собор, был последней и высшей инстанцией, выносившей свой суд по основным догматическим и каноническим вопросам. Разумеется, позиция других церквей при этом учитывалась, но только в той мере, в какой она не противоречила позиции данной церкви. Я думаю, що саме це більш ніж дискусійне питання і актуальне питання, що вищий очільник Російської церкви принижує значення Вселенського собору і водночас виводить значення помісного собору. У когось якісь думки по цьому чи репліки? Давайте більш активніше. Ну, це тоді прокоментую я. До речі, це не така не сьогоднішня позиція. В російській богословській думці ведеться така лінія, яка хоче прирівняти взагалі поняття Вселенської церкви до помісності. Грецька церква, грецькі богослови говорять, що Вселенська церква – це совокупність православних церков, всієї сім'ї православних церков. А російська церква зайняла позицію, що Вселенська церква прирівнюється до помісної церкви. І пояснює тим, що помісна церква володіє всіма ж благодатними дарами, що і Вселенська церква, звершенням таїнств і власного управління. Тому Росія, це, напевно, стратегічний хід, бо Росія бачить, що їй не очолити Вселенський собор і не очолити Вселенську церкву рішенням Вселенського собору, тому вона вивищує свій статус як помісної церкви і тим самим займає домінантне положення. Ну, після такого вступу я хочу, щоб ми послухали доповідь про критерії Вселенського собору. Що ж таке Вселенський собор, які необхідні умови, щоб його скликати. Доповідь нам зачитає студент третього курсу Мельничук Володимир. Прошу.